Друзі, привіт всім! Сьогодні ми приїхали з товаришем половити такого, знаєте, зимового хижака по відкритій воді на річці Уж. Приїхав я на достатньо вже таке, знаєте, заловлене місце. Почнемо сьогодні саме з нього. Якщо сьогодні на цьому місці зранку буде тихо, там ще у нас іде одне теж такий цікавий каскад, яма, виходи, переходи. Поїдемо туди. На ранок почнемо з цього місця. Приїхали ми на серйозний такий вихід з ями, з глибокої ями, приблизно яма метрів 5,5. І останні рибалки ми крутились саме біля цієї ями. Що з цієї сторони, що з цієї. Напевно, ви і з Віктором відео бачили, як ми тут ловили і наловили на цьому виході найбільше риби, і попадались навіть дрібні щучки. Я сьогодні буду ходити на спінінг, взяв з собою свій ультралайтовий спін Select Ritmix 0,5 5 грама. Оснастив я його таким ось джавіком до 1,5 дюйма в кольорі машинного масла і поставив 1,5 грамову чебурашку. Бодя буде ходити на мармишку, на махову вудку і подивимося. Я теж сьогодні з собою її взяв. Якщо у нього буде дійсна роздача, а в мене клювати не буде, то будемо переходити, я думаю, вже наступне відео знімати саме на вудку з мармишкою. А зараз ми будемо ходити на спінінг. Взагалі, от зараз останнім часом риба на річці Уж почала брати достатньо таки погано. Середина зими, глухозим'я, така, знаєте, міжсезонка, постійно змінюється вітер, то мороз, то відлига. На рибу це сильно впливає. І ось ранок я прокидав, взагалі ні однієї покльовки я не побачив. Хоча я тут декілька таких от прям конкретних закидок зробив по тим місцям, де дійсно риба повинна стояти. Поки що глухота. Взагалі риба на цій річці починає брати десь з 10:30 до 2, не більше. Ось, друзі, догнав під самим берегом на мого джавіка. Такий окунь невеликий. Хочемо з Богданом взяти такого невеликого окуня на тараньку. Давно такої собі штуки не робили, такого лакомства. Клюнув взагалі отут під ногами. Тому сьогодні трошки рибку будемо, я думаю, на засол брати. Ну, тут завжди він от клює під цим берегом чомусь. На середині то брати не сильно хоче. Там як тоді, як і брав, то крупняк клював. А це так прям геть вилетів і вальнув.
О, був. Був невеликий. Тоже такі самі, напевно. О, щось є, друзі. А, палка. Паличка. Тут навіть таке враження, що далеко закидати не треба, він тут взагалі клює ось під ногами. Ну, багато таких, бачите, коряжок, веток, що може по цій причині він і оце тут крутиться. Стосовно кльову на цій річці, кльов достатньо таки специфічний. Буквально я ось недовго ловлю і кльова такого сильного не спостерігаю. Цілу зиму от роздача на цій річці, да на будь-якій іншій водоймі, навіть там річка Жерев ми їздили, кар'єри ми їздили. Тобто всю зиму, незалежно від фази, риба клювала там з 10 до 2 години дня. Я не знаю, з чим це зв'язано, чому воно так. Але такі спостереження в цьому сезоні я бачу. У мене ще тут такі є нанотвістерочки. Теж щось наближене до машинного масла. Давайте ми спробуємо на активну таку приманочку. Може, буде реагувати просто краще, чим на джавіка. Може, навіть джавік трошки великий для такої риби сьогодні. В принципі, помінятись буде не проблема. Тому що хочеться знайти, на що він зараз буде клювати краще. Цей окунь. О, друзі, спрацював твістерочок. І такий ще, знаєте, для цього місця середній окунь, я б сказав би. Ось такий, на твістерочка цього вже зловив. Спрацював буквально він з першої проводки вздовж берега. Тобто там, де риба бачить, там, де риба є, вона обов'язково клюне. Хоча б, як мінімум, якщо біля риби проводимо. Но поки що такого, знаєте, заходу в берег я не бачу, щоб він прям так з ями жирувати виходив. Хорошо.
Для такої ловлі, для ловлі саме такого невеликого окуня, на мою думку, це достатньо ще таки груба снасть, тому що якщо б я кидав би зараз на якийсь там Bluebird Nano, мармишечку 0,3 грама, а шнурик японський там до 0,2 по японській класифікації, ну я не знаю, я б, напевно, більше б зловив риби набагато. Але що маємо, те маємо, тому що в мене спін бюджетний. Ну нічого, друзі, якщо дійсно от якісь, ну, скупчення окуня є, ви його знаходите. Отакий от, зараз покажу, нано твістерочок 0,7 дюйма, 1,5-грамова така чебурашка. Можна, в принципі, веб-грам ставити, але я хочу трошки покидати далі, за середину. То буває, там і за середину клює. Ну і ниточка у мене 0,4 стоїть по японській класифікації. І, ну, як воно є, як його багато є, воно клює. Вже як дійсно там риба пасивна, там риби мало, то мені здається, в таких випадках там Bluebird Nano ловив би набагато краще. А зараз ходимо, подивимося, що там Богдан ловить на мармишку.
Це нормально. Черв'яка з'їв. Молодець. Мужика, вчора мужик 1,5 кілограма щуку на мормишку зловив. Одна отцепилась. Ляща словив, і один лящ здоровий отцепив. З тої сторони.
Саме Бодя зловив окуня, а мене клюнув під очеретом, бачите, відкусив хвоста. І відірвав, точніше, на твістера. Зараз знов знайдемо із нашої колекції такого самого. Такий ще непоганий окунь був. Блін, камера не записала просто. Хоча вона була включена. Ну, таке буває, здається ж. Сьома GoPro, це ж, ну, не завжди ідеальна запис відео. Бо сьогодні вже мороз почався, вже трошки починає подвісати, я бачу. І нічого, такі, знаєте, такий симпатюля був хороший. О, бачите, де він стоїть, весь під виходом з ями клює. Взагалі нам не глибоко даже, я скажу так. І пальнув на твістера.
Ну це вже геть таке клюнуло дрібніше, що я не знаю просто. Таке вже випустив. Геть пливе. Клюнув на ямі, там така яма 4 метри. І ну, ще така покльовка, такий тичок був непоганий. Я, звісно, там ждав окуня побільше набагато. Якщо він там дійсно був би. Ну, клюнув так з такою, ну, чіткою подачею. На падінні клюнув. Саме така була легенька пауза. І це він спокусився нашим нанотвістером. Знов клюнув такий середнячок. Ну, жадної покльовки, друзі, взяв. Жадної. На цього нано твістера. От такі, друзі, сьогодні клюють окунці на наноджиг. Правда, вони не такі вже й здорові, ловили ми тут набагато більше, але ж вони клюють одні за одним і нам на тараньку це те, що треба. Зараз ще раз продемонструю вам. Ось такий у нас іде, виходить нано твістер в такому кольорі. І оце він під берегом, на середині, там нема різниці, де бачить, зразу атакує. Тобто 26-й в мене флюр стоїть, легкий такий достатньо спінінг. Не нано, але в принципі ловити можна. І якщо риба дійсно є, у нас зразу йде покльовка. Я не думаю, що ми таких окунів будемо брати багато. Візьмемо собі там на наші потреби, да й нам вистачить. Я тільки не можу зрозуміти, чи це він почав брати, чи це просто так от твістер працює. Я щось думаю, що твістер більш працює. Тому що Джавік перед цим, ну, одного тако зловив і все. А тут вже стільки покльовок і твістера пошматували одного. Тобто нано твістера він, бачу, більш полюбляє.
Друзі, такий ще окунь до берега приплив, що я не знаю. На ладоню.
На черекалку що зараз попробую ще.
Єсть, зловив.
Кого сама бери?
Коло самого берега ганявся, як за балансіром, поняв? Видивлюсь, окунь плаває поверху. Ну такий, з хвостом майже з долоню. На другий заход на цю позицію, на цю ямку. Точніше, на її вихід. Дивимось, чи буде тут якесь клювання риби, чи не буде. Бачите, де вони клюють? Вони під самими ногами ті окуня клюють. Тобто він показує, що він тут хоч є. Клює оце десь, може, від ніг метр була покльовка. Бодя собі тихенько стоїть, ловить, саме вихід з ями. Ну, по пояс води, і бачите, який гарний окунь клює. А у мене перед цим такий прям вгатив. Теж на цього нано твістера. Ну, зразу його не підняв, я навіть не знаю, який він там, я не побачив його. І зразу він буквально тільки я включив камеру, він відчепився. Я думаю, там окунь був більше долоні, десь в районі грам 200 по відчуттям. Думав, спочатку грішив на щуку, але дуже багато таких, знаєте, тичків. Це був стопроцентний окунь. І він клює, ось виходить з ями на цю таку мілку бровку. Не знаю, хоч ходиш по ямі, такі не клюють, а саме ось, ну, де по коліна води чомусь. Таких покльовок дійсно багато. Під цією травою клює. Тут по коліна води. Так легенько тягнеш і воно відчуваєш, як він клює. Невеликий просто окунь. Це ж якусь траву зацепив. Бачиш, де він стоїть? На бровці там стоїть. І по коліна води.
Інтерес просто.
Просто русло по той стороні йде.
Казав, там такі кабани. І лящі, і щуки. Сюди й поїхав. Быстро доїхав вже. Гулять їхав.
Ну поки що Боді тільки на мормишку клює. Мене на твістер то трошки перестав клювати.
Ні. Його черв'яка.
Видно, привик до приманки, я так поняв. Зараз щось, може, якусь другу приманку поставимо. Побачимо.
Він вже вона йому намозолила очі, цей твістер. І вже він просто, може, на нього не хоче. Давайте поставимо назад того джавіка, на якого ловили. Побачимо, чи це проблема в приманці, чи це проблема вже в тому, що він просто не хоче ганятися, хоче щось таке, щоб йому над головою теліпало. Джавік буде покрупніше, але я думаю, це не проблема для такої риби. Тільки, друзі, поставив джавіка і зразу такий окунь впаяв. Я не записував. Я вже хотів йти звідси на інше місце. І такий прям, ну. О, друзі, блін, яка покльовка була. Бачив, як кінчик теліпнуло? Дуже сильний удар був. Це хороший окунь б'є. Ну, пасивно, бачите, так б'є. А ну ще разочок зараз попробуємо його виманити. Перед цим теж був такий, ну, кабанеєво хороший. Такий ось клюнув на джавіка. Невеликий окунь. Приманка у два рази більше, ніж окунь. Дремся, друзі, значить, тут у нас така йде ложбинка під берегом. І є шанс, що тут може щось впаять. Я знаю, тут така десь 2,5-3 метра глибина колись була, як було багато води. Побачимо зараз. Трошки спустимося вниз по течії до наступної такої ложбини. Там іде далі перекати, знаю. Спробуємо десь тут пошукати теж окуня. Може, десь він тут і дійсно є.
Ого, щось взяло непогане. Друзі, щука здорова. Блін. Відчепилася. Гадость. Окунь взагалі зараз затих і ось впаяла щука на цей нанотвістер на тому місці, де я починав вранці ловити окуня. З таким тичком, з таким всім, я думав, чесно кажучи, взяв дебелий окунь, а потім уже підняв, там щучка така грам 700 була, друзі. Звісно, якби ми її зловили, це було б взагалі феєричне завершення цього випуску, але так, в принципі, і дякуємо річці Уж за те, що ви побачили покльовку. Може, це пояснює, чому перестав брати окунь. Ну, бачите, де вона взяла? Теж на виході з ями паяла мені. Тобто, риба є, но, я так поняв, сьогодні крутитись весь день біля цієї ями було. Туди-сюди ходить, круги наматувати, міняти приманки, і можна було просто дочекатись виходу щуки. Ну, клюнула вона, коротше, десь на бровці очерету і чистого. Десь, ну, така глибина там 2,5 метра, така, ну, чітка подача. Така більш окунева все-таки на падінні була подача. Але оказалась щучка. Причому хороша щучка була, як для наноджига. Тобто є риба, но пора така, що воно, бачите, брати толком не сильно хоче. За краєчок, я бачу, так вона легенько-легенько за краєчок висіла. Ну нічого, хоч клюнуло, хоч записало, хоч камера не заглючила в той момент. Видно, друзі, щука почала брати. Тому що окунь перестав. І буквально з першої проводки я закидаю на цьому місці на цей, виходить нано твістер, який я сьогодні, в принципі, весь день ловлю. А почав я ловити, ось прийшов на позицію, де я зранку зловив там перших пару окунів. І буквально такий під ногами тичок, я, чесно кажучи, думав, гарний окунь. А вже потім підняв, дивлюсь, така щучка, така грам 700. Для такої снасті це прям трофей ще був. Але вона зійшла. Я бачу, що вона за край зачепилась, завела мені в очерет, і я знав, що вона зійде, друзі. Ну, давайте ще раз зробимо декілька закидок і будемо робити, думаю, підсумки цього відео.
Що, перестало, Юра?
А?
Перестало брати чи ні?
Ну, таке вранці поклювало трохи і все.
Ну, давайте ми спробуємо край ями на наявність риби. Може, вдасться щось виманити. Тут теж така йде. Край ями не сильно глибокий, яма посередині глибока до 5 метрів. Подивимось, чи є якась тут риба, чи немає. Ну, щука впаяла мені на виході ями. Як завжди. Нічого нового. Якийсь зачіп. Я думаю, друзі, будемо закінчувати наше відео, тому що клювати в принципі перестало. Оце на завершення риболовлі нам річка Уж подарувала щучу покльовку. Достатньо така середня щука була для цих країв. І в принципі на цьому у нас все закінчилось, тому що окунь, я так от дивлюся, ну просто затих. Просто затих, що не кидаєш. Джавіки, такі нано твістера, в принципі, ноль реакції. Він просто перестав клювати. Ну нічого, друзі, якщо брати загалом нашу рибалку сьогоднішню, то ну, я більше двох десятків окунців зловив. Правда, вони були не сильно великі, а крупна риба сьогодні, яка й брала, то вона вся відчіплялась. Ну, мається на увазі рибу побільше, яка брала. Тобто один був або гарний окунь, або щупак клюнув мене на міляку, і ось буквально на завершення в мене знову була гарна щуча покльовка. Тобто зараз така ось настала фаза, пора, що на нашій річці крупна риба брати особо не хоче, бере така дрібна або середня. Але, щоб не сидіти вдома, можна взяти з собою наноджиговий такий около спінінг і хоча б якийсь кльов побачити, друзі. Ну, а ви можете це відео підтримати своїм лайком і написати коментар. Всім до зустрічі!